Доброго дня, я Погорілий Сергій Петрович, доктор технічних наук, старший науковий співробітник, завідуючий відділу механіко-енергетичних проблем машино-тракторних агрегатів. Основним завданням відділу є розроблення конструкції та впровадження у виробництво багатофункціональних мобільних енергетичних засобів для агропромислового виробництва, досліджень та розроблення технічних рішень і заходів щодо зменшення негативної дії на ґрунт ходових систем енергетичних засобів та розроблення систем агрегатування технологічних модулів з ним. На сьогоднішній день нами розроблено та впроваджено у виробництво серія багатофункціональних мобільних енергетичних засобів різного тягового класу, які поєднують властивості вантажного автомобіля та трактора. До вашої уваги представляємо мобільний енергетичний засіб МЕЗ триста тридцять «Автотрактор». Це спільна розробка нашого інституту та ПРАТ «АвтоКрАЗ». Його маса один цілих чотири десятих тонни, потужність двигуна двісті сорок три кіловати, колісна формула шість на шість, максимальна швидкість руху вісімдесят кілометрів за годину. Обладнаний централізованою системою контролю тиску повітря в шинах коліс, що дає можливість зменшувати тиск повітря в шинах під час виконання сільськогосподарських операцій в полі та збільшувати їх на транспортних переїздах, а також регулювати його по мірі зменшення маси технологічного матеріалу. Обладнаний заднім навісним пристроєм, який забезпечує агрегатування з начіпними та причіпними знаряддями, а вільний простір на рамі дає можливість встановлювати місткості з технологічним матеріалом, що зменшує довжину та вартість технологічної частини агрегату. Для перевірки ефективності агрегатування МЕЗ триста тридцять «Автотрактор» з існуючими сільськогосподарськими машинами та знаряддями було проведено випробування у виробничих умовах з наступними агрегатами. З машиною для внесення твердих органічних добрив типу ем те те дев'ять. Ширина внесення шість метрів, вантажність дев'ять тонн, робоча швидкість руху сімнадцять кілометрів за годину, продуктивність агрегату сімдесят п'ять тонн за годину або дев'ять гектар за годину. Витрата пального три цілих дві десятих літра на гектар. Плугами гектар тисяча та Рабеверк. Ширина захвату три метри, глибина обробітку тридцять два сантиметри, робоча швидкість руху вісім кілометрів за годину. Витрата пального двадцять п'ять літрів на гектар. Продуктивність агрегату одна ціла чотири десятих гектари за годину. З дисковою бороною Б Д В П три і вісім та Б Д Т сім. Глибина обробітку до чотирнадцяти сантиметрів, робоча швидкість руху до двадцяти кілометрів за годину, продуктивність агрегату основного часу сім цілих дві десятих гектари за годину, витрата пального вісім цілих чотири десятих літра за гектар. Дискова борона Амазоне Катраш, ширина захвату шість метрів, глибина обробітку дванадцять сантиметрів, робоча швидкість руху дванадцять кілометрів за годину, продуктивність агрегату сім цілих дві десятих гектари за годину, витрата пального дев'ять цілих дві десятих літри на гектар.
З посівним комплексом Lemken Solitair дев'ять, ширина захвату шість метрів, глибина обробітку дванадцять сантиметрів, робоча швидкість руху дванадцять кілометрів за годину, витрата пального за прямого посіву дев'ятнадцять цілих п'ять десятих літрів на гектар, продуктивність агрегату до шести гектар за годину. Згадані вище сільськогосподарські машини задовільно агрегатуються з МЕЗ триста тридцять «Автотрактор» та за отриманими результатами випробувань знаходяться на рівні тракторів тягового класу п'ять, а на операції з внесення добрив мають удвічі більшу продуктивність. Нами також розроблено мобільний енергетичний засіб тягового класу один чотири два, це МЕЗ сто п'ятнадцять «Автотрактор». Маса його становить три цілих п'ять десятих тонни, номінальна потужність вісімдесят вісім кіловат, колісна формула чотири на чотири, максимальна швидкість руху дев'яносто кілометрів за годину. Обладнаний начіпним пристроєм, який забезпечує агрегатування з начіпними та причіпними знаряддями, які призначені для тракторів тягового класу один чотири два. Для перевірки ефективності агрегатування МЕЗ сто п'ятнадцять «Автотрактор» з існуючими сільськогосподарськими машинами та знаряддями було проведено випробування у виробничих умовах з наступними агрегатами. З розкидачем мінеральних добрив типу ем ер де, ширина захвату вісімнадцять метрів, робоча швидкість руху до двадцяти п'яти кілометрів за годину, продуктивність агрегату сорок гектар за годину, витрата пального один літр на гектар. Плугом пе ел ен три тридцять п'ять, глибина обробітку двадцять два сантиметри, робоча швидкість руху сім кілометрів за годину, продуктивність агрегату нуль цілих сім десятих гектари за годину. З дисковою бороною А Г два і чотири, ширина захвату два і чотири метри, глибина обробітку дванадцять сантиметрів, робоча швидкість п'ятнадцять кілометрів за годину. Витрата пального, в нашому випадку це бензин, сім літрів на гектар. Продуктивність агрегату три цілих шість десятих гектари за годину. З оприскувачем О А дві тисячі, бак місткістю дві тисячі літрів, ширина захвату вісімнадцять метрів, робоча швидкість руху до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Транспортна швидкість руху до шістдесяти кілометрів за годину. Продуктивність агрегату становить сорок п'ять гектар за годину. Витрата пального нуль цілих сім десятих літра на гектар. МЕЗ також агрегатується самозвальним кузовом типу САС тридцять п'ять одинадцять. Вантажність чотири цілих дві десятих тонни, вивантажується на три сторони, час агрегатування кузова до двадцяти хвилин. Слід відмітити швидку зміну технологічного обладнання на рамі МЕЗ, що значно підвищує його ефективність. Маючи один такий МЕЗ, можна виконати до вісімдесяти відсотків мобільних технологічних операцій у сільськогосподарському підприємстві. За таких умов зменшується номенклатура, різномарочність та вартість машинного парку. Висока транспортна швидкість таких МЕЗ дає можливість виконувати технологічні операції, зокрема з внесення мінеральних чи органічних добрив, засобів захисту тощо за прямоточною схемою, що зменшить витрати на виконання згаданих технологічних операцій.
Універсальність таких МЕЗ дає можливість отримати річне завантаження вдвічі більше, ніж трактора такого ж тягового класу, і як наслідок зменшення собівартості продукції. Наш відділ може надати послуги з виготовлення чи переобладнання аналогічних МЕЗ та технологічних машин до них. Дякую за увагу.